Вітання, Україна. Друзі, я ну, довгий час думав, що ж не так з нами. І е, висновок такий водночас простий, як і сумний. Ви знаєте, а, у багатьох моїх співвітчизників, співгромадян є велетенська проблема. Е, Проблема полягає в тому, що думати одні не можуть, інші не хочуть. Якийсь е, на- знайти в простих речах е, причинно-наслідковий е, зв'язок — це абсолютно, ну, задача як польот на Марс. З самого початку широкомасштабного вторгнення нам, як не Люсі, так і ще якісь Люсі розказують казки, як для малих дітей. Так, війна продлится три недели, не переживайте, все нормально, э, никуда там с Бучи, с Ирпеня не выезжайте, э, все будет нормально. Запас ракет э, там високопосадовці нам из своих высоких кресел рассказывали, что ракеты заканчиваются, их уже нет, а летом вообще будем э, ноги там в Крыму мыть э, в теплом море. З'їли, проїхали. Далі пісні сім місяців про контрнаступ. Наступаємо, будемо на Запоріжжя наступати, на Бахмуті наступати, там, сям наступати. До чого це призвело? Ну, всім відомо. І що саме цікаво, оця вся камарілія, яка взагалі не має відношення ні до військових, ні до воєнного стану, вона по- поза межами знаходиться, оцих віщателей. Але суспільство їм тупо сліпо вірить. І воно далі не понесло ніякого покарання за введення в обману, це злочин. Не понесло ніякого покарання, абсолютно. Продовжують дурити цей народ уже, він вже взагалі не може раму собрати і зрозуміти взагалі, що відбувається і чим це закінчиться. Таскають е, цю інформацію по всіх підрах. Телеканали узурповані, державне телебачення узурповане, медійне поле воно дуже маленьке і закрите. Щоб десь там почути якусь крихітку правди, лазять по якимсь там ютубам, е, телеграм-каналам, але там уже шлака ще так багато. Тобто, ну, як е, людині, яка не сильно розбирається, я вам скажу, що дуже складно розібратися в цій ситуації і зрозуміти, що взагалі, ну, відбувається. Е, Люди, які, ну, аналітичний склад ума мають, там, е, можуть е, співставити події, з тими все зрозуміло, але ж, ну, їх там невелика частина.
Тому, друзі, е, сама велика задача на сьогоднішній день – собрати раму, розібратися, подивитися навколо, що проходить. Е, Нічого в тому страшного немає, вірніше, це дуже страшно, але вже страшніше не буде. Е, Новини потрібно подавати такі, як вони є. Ситуація критична, погана, плюс ускладнюється потужною п'ятою колоною, яка знаходиться всередині нашої країни, яка е, політичний офіс Ф С Б має велетенський вплив на багато державних інституцій. Це також потрібно визнавати. Ціла російська партія «Жопоблок» і не тільки, там такі як Дубінський, Бужанський, з інших партій, це теж росіяни, знаходяться в стінах Верховної Ради, приймають для нас з вами якісь там закони і законопроекти. Це теж потрібно визнавати. Е, страшна корупція у Міністерстві оборони, а це е, військовий час, в період воєнного стану, називається диверсія і саботаж. Вона не дає можливості нам нормально вести бойові дії і здобувати перемоги, тому що прямі крадіжки грошей, якщо одні бездумні виконавці просто крадуть гроші, то це не закупка боєприпасів, озброєння, і це веде до прямої загибелі наших побратимів і вже призвело до загибелі, багаточисельної загибелі наших побратимів. І якщо цього хтось не розуміє або не хоче розуміти, ну гріш ціна взагалі тоді е, всім цим людям, які не здатні осмислити взагалі, що проходить. Зараз крутять, уже продумують який-то там новий мультисеріал із непонятним результатом. Одни рассказывают, что будет э, весной выборы, можливо, і будуть. Другі вже переговори какие-то йде. Ну, це все прекрасно, всі ці розмови. Але якщо ми не здобудемо перемоги військовим шляхом і не розіб'ємо армію агресора на своїй території, всі ці договорняки, розговори, переговори, це буде відтяжка по часу і буде ще страшніше, чим відбувається зараз. Це абсолютно зрозуміло всім адекватним людям. Тому всі оці розмови, переговори, вони ніякого сенсу не мають. Е, Картина, скажімо так собі, на, на даний час тяжкувата. Із західними союзниками, е, дякувати Богу, що вони і так надають допомогу, але всі розуміють і всі це признали, що цієї допомоги недостатньо, вона в недостатній кількості. Пан Залужний із тих зразків озброєння, що запитує, їх не поставляють по багатьом причинам. І по політичним, і по корупційним, ну, дуже багато, як в внутрішніх в їхніх державах, так і в нашій державі, і в багатьом із-за корупції.
А що з цим, що з цим робити, як це буде? Вирішення цих проблем лежить, ну, скажімо так, не в простих плоскостях, але вони є. Перше і головне – виробництво власної оз-, оз-, ну, озброєння і боєприпасів на території нашої держави, велетенські приміщення, підземні сховища, які тими кінжалами, шманжалами, вони просто вони витримують ядерний вибух. Вони не проб'ються. Можна робити, і це прекрасно знають мільйони людей краще за мене. Але ж <laughs> цього чомусь нема. А чому нема? Ну, все дуже просто. Тому що нема бажання для того, щоб військовим шляхом наша держава перемогла агресора. І навіть, навіть, дасть Бог, я в це вірю, що ми виб'ємо ворога з нашої території, це буде тільки один із етапів війни. Тому що ніхто не, не припинить тероризувати наші міста авіаційними, ракетними атаками, шахідними атаками. І вони будуть тільки нарощуватися. Ніякі санкції, ну, щось і на якусь там дію мають, але вони ж абсолютно не захищають нас від оцих терористичних атак ударними Б П Л А дальнього радіусу дії, ракетними атаками. І кожного дня ми це спостерігаємо. Тому поєднання західної допомоги із виробництвом власної зброї, а коштів у нас в нашій країні, їх не просто багато, їх досить. Візьми з оцих міст і містечок, там по три копійки вони скинули щось на Зе Се У і вважають, місія виповнена. Ні, дорогі, ніхіра. Ніяких асфальт, бруківок, пам'ятників і всього іншого гівна, розв'язок, потерпите. Надо закумулювати всі сили націю і всім нарешті сказати це на державному рівні, що війна страшна, вона просто так не закінчиться. Я наведу такий приклад, може хто не знав, у нас на окупованих територіях Мордор мобілізував шістдесят тисяч наших співгромадян в ряди Рашковстана. І вони зараз ідуть і вбивають волею і неволею наших, ну, моїх побратимів. І ми їх вбиваємо. І подумайте зараз, що не дай Бог би була окупована більша частина України, то Мордор би під ружьо поставив би мільйон українців, які б пішли на європейський континент і вбивали тих європейців. І деяка частина в Європі це прекрасно розуміє. І є надія на те, що там все-таки здоровий прагматизм, саме прагматизм, візьме верх.
над тим, що вони зараз витворяють. І ми нарешті все-таки отримаємо ті зразки озброєння, які дозволять нам хоча б першу частину операції закінчити по звільненню нашої території до адміністративних кордонів. Я оптиміст, і деякі речі косвенно, ну, підказують на те, що так і буде. Але до цього ще буде тяжкий шлях, і ми, на жаль, будемо мати багато втрат. І саме через саботаж, диверсію, корупцію всередині країни у нас більші втрати будуть, чим прямі боєзіткнення на фронті. А ці втрати на фронті є прямий наслідок того, що відбувається на тилу. Ну, я думаю, хто мене хотів почути, почув, хто зрозумів, зрозумів, а хто не розуміє і не робить ніяких висновків, ну, то таке, то не до KYIANYN, то вам далі туди. Але ми віримо в Збройні Сили, віримо в те, що ми переможемо і виб'ємо ворога на нашій території тим чи іншим способом, при помощі західних союзників чи при помощі себе, при допомозі, вибачаюсь. Але перемога обов'язково буде за нами. Віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації!